Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку дітям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні ми з вами переглянемо казку українську народну, яка називається «Колосок», а потім будемо її переказувати.
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник раненько встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть.
Став гукати півник.
Гляньте, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. І не я, каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає.
Гей, круть, гей, верть, гляньте, скільки я зерна намолотив.
Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти.
А хто понесе?
Питає півник. Не я, вигукнув Круть, не я, вигукнув Верть.
Ну, то я однесу.
Каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі далі граються, у довгі лози скачуть. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
Хто буде місити?
Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить Круть, і не я, пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені самому.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл. А мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А який я голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник до них.
Стривайте, стривайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок,
Ти, кажуть мишенята.
а хто його обмолотив,
Теж ти, вже тихіше відказують Круть і Верть.
а тісто хто замісив, піч витопив, пиріжків напік.
Ти, вже зовсім нижчичком пропищали мишенята.
А ви що робили?
Нічого сказати мишенятам.
Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує.
Хто ж таких ледарів пирогами пригощає?
А зараз давайте, малята, спробуємо переказати цю казку, а я вам в цьому допоможу. Діти, назвіть головних героїв казки. Так, це півник і двоє мишенят. А як їх звали? Півник – голосисте горлечко, а мишенята – круть і верть. Чим займався півник? У досвіта вставав, усіх піснею будив та й до роботи брався. Що знайшов півник? Він знайшов пшеничний колосок. Що півник з ним зробив? Спочатку обмолотив, намолотив зерно. Далі відніс до млина. Що він там зробив? Намолов борошно. А потім що півник зробив? Далі тісто намісив, дров приніс, розпалив вогонь у печі і напік смачних пиріжків. Чи пригостив півник мишенят? Ні, не пригостив, тому що вони йому не допомагали. Давайте з вами, малята, подумаємо, що ще можна приготувати з борошна. Так, смачні бублики, смачні оладки, смачненькі пиріжки і смачну паляницю. А зараз відпочинемо і виконуємо руханку паляниця.
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.
А зараз послухайте, я вам розкажу цю казку.
Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горличко. Мишенята було то й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть, — гукав півник, — а гляньте но, що я знайшов". "Коли б це його обмолотити, — кажуть мишенята. "А хто молотитиме? — питає півник. "Не я, — каже Круть, — не я, — каже Верть. "Я обмолочу", і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. "Гей, Круть, гей, Верть, ідіть гляньте, скільки зерна я намолотив". Прибігли мишенята і кажуть: "Треба, — кажуть, — зерно до млина однести, то борошна намолоти". "А хто понесе? — питає півник. "Не я, — гукає Круть, — не я, — гукає Верть. "Ну що, я однесу". Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, граються. Повернувся півник додому. "Гей, Круть, гей, Верть, я борошно приніс". "Ой, півнику, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти". "Хто ж міситиме? — питає півник. А мишенята знов: "Не я, — пищить Круть, — не я, — пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть". Замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята далі пісеньки співають, танцюють, а ось і спеклися пиріжки. А мишенята вже тут як тут, і гукати їх не треба. "Ох, і голодний я, — каже Круть. "А я який голодний, — каже Верть. Та й посідали до столу, а півник і каже: "Стривайте но, стривайте. А ви мені перш скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти, — кажуть мишенята. "А хто його обмолотив?" "Ти, — вже тихіше відказують мишенята. "А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжки напік? Ти, вже зовсім пошепки Кажуть мишенята: "А що ж ви робили?" Що мали казати мишенята? Нічого. Вилізли вони за столи, а півник їх і не тримав. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?
Зараз давайте з вами виконаємо смачненьку артикуляційну вправу.
Є у нас смачна соломка. Ця соломка непроста, вона трішки чарівна. Вправи з нею будемо любити та завзято їх робити. Язичок угору піднімай та униз ти опускай, на гойдалці його покатай. Раз, два, три, чотири, п'ять, будемо ми ще гойдать, язичок буде літать.
До побачення!